Чи розпочнеться в світі, і в Україні зокрема, пандемія мавп'ячої віспи?
Будуть випадки, будуть застереження, але епідемії я не бачу велику кількість хворих. Чи буде розганятися тема епідемії мавпячої віспи в Україні? Да, вона буде розганятися, ця тема буде, але воно більше для застереження, для попередження і для того, аби тримати народ трошечки переляканим, бо так краще і зручніше керувати.
Чи справді росіяни готують ядерну провокацію в Жовтих Водах?
Ні. Вони планують залякувати, вони планують демонструвати, і ще вони щось придумають. Ну, тобто, щось таке неочікуване вони знову ж придумають. Да? Наприклад, тут чогось на третій рік війни з'явилася тема жовтих вод чомусь, да? І ще якась нова тема, така теж неочікувана, що ми скажемо, а, да, в нас ще там якась є похибка, скажімо так, ну, тобто ще якась вразлива зона в нас є. Ну, тобто вони зараз будуть... Тут як відкриття, розумієте, тут як вони будуть ніби як відкривати наші слабкі місця, вони будуть демонструвати, що вони знають наші слабкі місця. Але це на рівні інформації, це на рівні демонстрації, дій я, на щастя, не бачу.
Чи справді Лукашенко наполягає на завершенні війни в Україні?
Да, дійсно. Дійсно наполягає завершення, бо всі втрачають, він хоче втримати хоча б те, що залишилося. Він спостерігає за тим, що він теж втрачає. І, до речі, Білорусь дійсно чогось позбавлена через війну в Україні. Ну, тобто їм якось не дуже весело від того, що йде війна в Україні. Чи хоче Лукашенко, аби війна закінчилась? Ну, да. І він ніби, знаєте, він ніби навіть бере у цьому участь, він там висуває якісь свої ідеї, він там щось по цьому, по телевізору щось там заявляє, щось він там ротиком проговорює. Проте сказати, що він якось може вплинути, ні, на жаль, не може. Ну, тобто я не бачу, що він є такою досить рольовою персоною в прийнятті рішень стосовно припинення чи продовження війни. Ні, він сприйме все, що батінька скаже. От батінька скаже, сиди, мовчи і кіпішуй. От він буде так і робити. Тож ні, тут не можна його розглядати в таких обсягах, як таку дуже вагому одиницю, тому що він сам не приймає ніяких рішень, він вийшов повішеним, ну, тобто це людина, яка обмежена певними ну, якимись правилами чи певними обіцянками, обов'язками, тож не може він вибрати, хоче він бути щасливий чи хоче він бути багатим. Він просто повинен слухатися і кивати.
Чи справді влада Білорусі перевела третину армії на кордон з Україною?
Там є не тільки білоруські війська, там і російські, тому що це як в партнерстві з кимось. Вони надали військових, вони надали якихось можливостей. Чи планує Білорусь втручатися, активно втручатися, брати участь, долучатися до війни в Україні? Ні. Ні, вони і не будуть цього робити. Це, по-перше, хазяїну демонстрація, ну, тобто це демонстрація своєму хазяїну, який фінт ушами вони можуть зробити, що вони дуже такі підкорені, що вони такі чемні, сумлінні побратими, скажімо так. Проте цього не буде. Чи планує білоруська армія брати участь безпосередньо у війні в Україні? Ні, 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 ні. Ні, частково певні персонажі, громадяни Білорусі беруть участь, ну, тобто, проте вони це роблять, ну, поза законом, неофіційно, не демонстраційно. В більшості своїй вони не буде білоруської армії на наших територіях в якості ворога. Ні. Не буде цього, вони не підуть на це. Ну, тобто це зараз демонстрація Путіну, що якщо що, батя, я працюю, я стараюсь, розумієте? От якось так більше це схоже, ніж на дійсно наміри чи плани країни. Ні.
З якою метою Путін відвідав Азербайджан?
Давайте так, це на рівні, звісно, фантазій, тому що я не військовий аналітик, не політолог і взагалі військовій справі я мало що тямлю. Проте тут дуже схоже на те, що йому зараз потрібен інший конфлікт, щоб відвернути увагу від України і дійсно забрати своїх орків на іншу війну, як мені показували в 22-му році. Що наша війна закінчується тим, що російські солдати беруть участь в новій війні, в якомусь іншому конфлікту. І зараз мені показують, що буде нагнітання ситуації між Азербайджаном і Арменією, і Путіну це на руку, тому що йому потрібна перемога, йому потрібна сильна позиція. А сильна позиція – це коли ми не можемо воювати в Україні, тому що армія потрібна в іншому конфлікті. І тут якась буде зміна конфлікту. Все одно конфлікт буде, і Путін буде брати в ньому участь в цьому конфлікті. І от начебто саме для цього він поїхав в Азербайджан. Не отримає, що хоче, не отримає в повному обсязі, щасливим не стане, але якісь додаткові педалі він завдяки цьому все ж таки відчує.
Тут Азербайджан планує агресивні прояви в бік Арменії. Буде Росія брати участь у війні Азербайджану і Арменії. Да. Да. Вони дістають якийсь старий мотлох зі шкафів і йдуть за нього знов бодатися. Да. І воно якось дуже швидко, воно як спалахне, ви розумієте? Ну, тобто дуже стрімкий розвиток подій буде відбуватися. Не буде такого, що там десь хтось що сказав, ті думають, приймають рішення, світ спостерігає. Ні, тут якась активна буде, така дуже активна дія і дуже активний спалах конфлікту. І мені дуже схоже все ж таки на те, що, дай Боже, це саме та війна, завдяки якій закінчиться війна на території України. Дай Боже. І тоді взагалі все сходиться. Тоді взагалі сходиться, що нам немає сенсу поглиблюватися в середину рашки, ну, тобто втрачати час, ресурси і життя, і людей. Тоді сходиться, чому ми почнемо з Луганщини їх закривати, чому ми закриємо Крим. Тому що їм потрібна перемога, розумієте? Ну, тобто навіть якщо зараз десь там Путіна скрутять, йому голки під нігті будуть сувати і казати «забирай війська з України», він не може цього зробити, ну, тому що потрібні аргументи, потрібно чим їх зайняти, оце все стадо, яке тут пасеться в нас. Тож їх потрібно чимось зайняти. От вони і планують чим їх зайняти, і дуже швидко займуть.
Чи причетна РФ до диверсії на військових об'єктах в Німеччині?
Да, причетна, і тут якісь такі закидони в два боки, довгий час. Знаєте, тут таке відчуття, ніби як вони посіяли щось певний час тому, там, я не знаю, 8-9 місяців тому вони щось посіяли, і от воно нарешті проросло. Ну, тобто це не просто безпосередньо РФ чинить якісь диверсії, а тут більше схоже на завербованих якихось персонажів, які чинять якісь безчинства під контролем і керуванням РФ. Да. Да, це якась спільнота, ну тобто це не безпосередньо РФ там когось відправила, а тут ніби дійсно певний час оброблялися люди, які отримували інструкції, отримували якісь, не знаю, там карти, схеми, все таке інше, і застосували вони ці карти і схеми, тому що вони тут навіть гроші за це отримали. Ну, тобто це люди на замовлення зробили, які знаходяться там, але РФ довгий час готувала цих людей, давала їм інформацію, збирала інформацію. Ну, тобто це такий довгий якийсь процес, я ж кажу, тут там близько року готувалися. Чи плануються нові диверсії в Німеччині, да? Чи плануються нові диверсії в Європі за тою ж самою схемою? Да. Да.
Якісь втрати. І знову вони отримують наказ, отримують, ну, що їм робити. І знову ж це люди військові, які не особливо, вони не приймають рішення, вони виконують накази. І накази чіткі для того, аби тут не для того, щоб всі вмерли, а для того, щоб підірвати стабільність якусь, ну, тобто дати, нагнати страху, нагнати якоїсь невпевненості, ну, тобто зменшити, знецінити, продемонструвати, що, ну, продемонструвати слабкість, ну, тобто от на це йдуть провокації для того, щоб зменшити самооцінку, скажімо так, тому що тут, знаєте, як знецінення, ну, тобто не такі ви вже і ну, як те, не такі ви вже і забезпечені, або не такі ви вже і заховані, закриті, щоб вам нічого не було. Знайте і бійтеся, що ми можемо вас дістати крізь. От якось отакий тут більше йде посил. Тому як це для України взагалі? Як це для України? Ну, тобто ми через це щось навіть втратимо, ми через це від чогось, ну, як нам щось не дадуть, ми щось не отримаємо, те, на що ми сподівалися. Проте з цього боку ми втрачаємо, але з іншого контексту ми виходимо в більш потужні можливості. Ну, тобто, чи то ми більше можемо собі дозволити, чи то ми менше можемо до чогось дослухатися, чомусь підкорятися. Ну, якось ми стаємо більше такими злими.
Чи причетна РФ до глобальної кібератаки на Монобанк?
Це не Росія. Я знов питаю, чи причетна Росія? Мені випадає то така комбінація карт. Ну, тобто це взагалі не про Росію, і в них ніби як немає навіть тої можливості влаштувати таку DDoS-атаку, яка сталася. Ну, бо тут якийсь такий захист досить потужний. Питаю, чи причетна Україна, мені кажуть, так. Чому? Тому що йде якась зміна правил, карта контролю, карта співпраці і карта місяця в цьому контексті, я б сказала, що це якісь нові важелі керування, контролю. Тут ніби як вводились, знаєте, нові, ну як це пояснити? Ну, тобто ніби як оновлювали алгоритми, вводили нові алгоритми контролю, співпраці, і тут якась в системі щось, якесь оновлення. Як від цього українцям?
Це штучна ситуація з DDoS-атакою, тому що це все ж таки зміна алгоритмів роботи задля контролю, спостереженням, впливом і керуванням людськими фінансами. Отака ситуація цікава.
Чого очікувати від росіян на ЗАЕС?
Буде знову активне якесь залякування, буде демонстрація намірів якихось таких досить потужних. Чи є загроза цілісності Запорізької атомної електростанції? Ні. Ні, вона все ж таки стоїть, якісь провокації там будуть. І тут знову мені показують, що вони будуть змушені відходити, тому що якийсь бадабум на них несеться. І несеться не тільки з нашого боку, а от дійсно, як мені показували, знаєте, що весь світ їх затисне, весь світ їх унеможливить взагалі їх перебування на наших територіях. Ну, тобто ми не просто їх вбиваємо, а ми стратегічно унеможливлюємо їм подальші рухи. Тож тут ніби як вибір буде, знаєте, або загинути, або втікти, бо іншого вибору тут не залишиться. І все ж таки вони будуть тікати від агресії. От що мені показують на Запорізькому напрямку стосовно саме Запорізької атомної електростанції. Чи мають вони в намірах спричинити там якусь шкоду? Не можуть вони цього зробити. Вони теж обмежені, розумієте? Якби вони зухвало себе не поводили, але все ж таки вони теж підкорюються всесвітнім якимось домовленостям, правилам і обмеженням. Тож якась в них попередження стосовно Запорізької атомної станції вони отримали давно. І вони навколо цього попередження можуть танцювати, а більше зробити вони все ж таки не зможуть, не дадуть.
Чи справді росіяни не збираються відводити війська з Донбасу, навіть враховуючи важку ситуацію на Курщині?
Будуть вони відводити, і будуть вони відводити частково, вони вже почали це робити. Тут вони ніби намагаються знайти якусь таку досить потужну стратегію, але вони... От знаєте, таке відчуття, ніби вони собі щось запланували, вони собі там, знаєте, підписали, зібрали голоси і вирішили, що буде так, а ми їм наламуємо пасочки і не даємо їм можливості реалізувати їхні плани. Тож, чи будуть вони відводити? Будуть вони відводити. Вони вже частково якусь частину нашу вони їх забирають. Для концентрації. Ну, тобто якусь частину своїх орчих військ вони вже забирають з Донбасу, тобто якісь міграції там почалися. Чи планують вони відвести взагалі війська з Донбасу?
Вони будуть змушені це зробити. Вони будуть змушені це зробити. Це не буде їхнє бажання, вони будуть тікати. Це буде різко, це буде стрімко, це буде дуже неочікувано для них. Вони щось дуже важливе для себе втратять. За п'ятіркою пентаклів вони можуть втратити не просто, що вони там багато орків подохне неочікувано для них, ні. А вони щось втратять те, що є їхнім тилом, те, що є їхньою базою, фундаментом, ну, тобто те, на що вони спиралися. Ми унеможливимо їхню потужність, і вони будуть змушені все ж таки відступати. А сьогодні вже якісь шматки своїх воїнів вони забирають з того напрямку.
Чи дозволить Британія удари Storm Shadow по території РФ протягом місяця?
Чи дозволить Британія використання Storm Shadow по території Росії? Ні. Вони спостерігають, як ми вдаремось, як ми б'ємось. Чи дозволять вони все ж таки найближчим часом? Знову якісь умови. Будемо ми використовувати все ж таки ці ракети. Вони в нас є. В нас є що використовувати. Це не буде в великому обсязі, це не буде в неймовірній якійсь кількості, але все ж таки певні центри прийняття рішень, наприклад, або там, де зберігається щось важливе, потужне, і то, від чого залежить багато що. Ну, тобто це не обов'язково, що це не ракети, це, можливо, літаки, це, можливо, кораблі. Ну, тобто там, де є якась концентрація якоїсь сили, от це ми знищимо завдяки цим ракетам. Ну, тобто локально, штучно ми будемо, не штучно, як це, кількісно, локально, в невеликій кількості ми будемо використовувати, але сказати, що вони нам дозволять гатіть без продиху туди, куди вважаєте за потрібне, ні, цього не буде. Будуть все ж таки обмеження і щось, що ми будемо хотіти велике зробити, вони нам не дозволять. Але щось ми знищимо там, де угрупування, там, де концентрація, там, де важливі думки і важливі рішення. От щось ми це знищимо завдяки цим ракетам. Не впевнена я, що це буде в вересні, тому що на вересень, ну, найближчий місяць вересень кажуть ні. Але як пізніше, все ж таки, чи то під кінець, можливо, вересня ми побачимо роботу цих ракет, чи як вони називаються, установок оцих, да, пускових, Storm Shadow, так, ми це побачимо.
Чи буде закладена в бюджет Німеччини на наступний рік військова допомога Україні?
Да, вона буде закладена, проте тут будуть якісь але, тут будуть якісь торги, я б сказала, стосовно військової допомоги. Це буде розтягуватись за часом, ну, тобто, наприклад, те, що обіцяли впродовж, ну, вже ж на сьогоднішній день щось пообіцяли, на наступному, ну, там, на наступний рік, на наступному підписанні якомусь угод, да? То я б сказала, що будуть переглянуті обіцянки, будуть переглянуті розміри допомоги та терміни цієї допомоги. Тож, чи приймуть вони все? Да, ну все ж таки, да, розглянуть, приймуть, але все одно якесь іде розтягування по часу і зміни якихось домовленостей, ну, тобто зміни якихось правил не так, як ми б сьогодні цього хотіли, чи так, як ми від них сьогодні цього очікуємо. Щось зміниться, якось вони передомовляться, якось вони переглянуть, тому що, знаєте, таке відчуття, ніби от дійсно влаштують якісь торги. Ну, тобто ми вам можемо допомогти оцим, проте вам потрібно відмовитись від оцього, обмінюємо щось на щось, і тоді ми вам даємо. Наприклад, ми не можемо вам дати там 30 літаків, ми вам дамо там 28 танків, наприклад. І от вам краще прийняти наші умови, тому що ми все ж таки приймемо їхні умови і погодимось на ту допомогу порізану, яку вони нам будуть обіцяти. І ми її будемо довгий час отримувати, чекати на неї, нагадувати їм. Ну, щось таке воно буде в'яло текуче, я б так сказала. Ну, тобто сказати, що вони закладуть в бюджет обов'язкову допомогу там в певному обсязі для України, для того, щоб їм надати там тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ні, воно буде так трошки розмазано, воно буде там щось вилучено, щось додадуть таке незначне. Проте якась зміна все ж таки домовленостей відбудеться і бюджет закладено буде. Не так, як нам хотілося, тому що ми від цього там особливо найщасливішими в світі людьми не стаємо.
Чи прискорять постачання зброї західні партнери України, зважаючи на успіхи на Курщині?
На словах. Тут багато буде слів, багато демонстраційних процесів. Фактично, чи отримаємо ми ту зброю, яку ми вже чекаємо. Тому що тут немає нових обіцянок, є якісь заяви гучні, є якась така, знаєте, демонстрація руху, демонстрація процесу, нібито ми щось робимо, ми вкладаємось, ми щось даємо. Чи насправді Україна отримує найближчим часом обіцяну зброю від західних партнерів? Частково. Частково ні. Ми все ж таки будемо поратися тою зброєю, яка вже на сьогоднішній день у нас є. Я не бачу прискорення, на жаль.
Тут навпаки йдуть якісь затримки, і ми ніби намагаємося вибити якісь права. І тут по дияволу і колесу фортуни перевернутому я б сказала навпаки, що будуть щось демонструвати, будуть щось обіцяти, і тут все ж таки більше інформаційних карт, аніж дієвих. Ну, тобто більше розмов, аніж дійсно допомоги.
Чи справді наступ на Курщині – лише перший етап операції СУ?
Ну, я вам скажу, що на цю операцію покладаються дуже великі надії, дуже великі якісь потужності, і ця операція, вона розглядається на сьогоднішній день як така досить вирішальна. Ну, тобто на сьогоднішній день я не можу підтвердити, що мають в намірах якесь ще, ну, якийсь ще сюрприз чи якийсь ще подарунок. Давайте так, чи будуть Збройні сили просуватися по інших напрямках, так само, як і в Курську, да? Чи планують Збройні сили, будуть якісь наступи, але все ж таки тут основна мета – це отримати певну стабільність. Тобто я б сказала, що метою цієї операції все ж таки йде не просто, знаєте, просування по території Рашки, а все ж таки отримання частки території для того, щоб її мати як козир. Тож це наш козир. І на сьогоднішній день я не бачу планів на щось схоже за іншими напрямками.
Чи справді Україна та РФ планували непрямі переговори щодо припинення ударів по критичній інфраструктурі в вересні?
Планували, про це йшла розмова. Втрачені шанси, втрачені можливості, дуже довго затягнулося рішення і настало викриття таємниць. Ну, тобто так, я б сказала, що, скоріш за все, нашими активними діями в бік Курського напрямку ми унеможливили оті непрямі переговори, про які ми мріяли, про які ми думали, про які ми міркували. Як Росія до цього поставилася? Тут ми припинили і унеможливили ці переговори, а не Росія відмовилась. Тут все ж таки з нашого боку було прийнято рішення про припинення можливостей цих перемовин. Тож так, це правда.
Чи справді керівники СУ приховували плани щодо операції на Курщині від Андрія Єрмака?
Ні, я не можу це підтвердити, тому що тут все ж таки йде співпраця, йде планомірне таке планомірне виважені дії стосовно перемоги. Ну, тобто ні, тут все ж таки спільна. Ні, трійка пентаклів, ні-ні-ні. Чи знав Андрій Єрмак про те, що готовиться на Курщині? Чи знав Андрій Єрмак про те, що готовиться на Курщині? Ну, знав, да, дійсно знав. І я не можу сказати, що Він цим керував, але те, що він був до цього долучений, те, що він аналізував цю ситуацію, те, що він навіть давав певні поради, і тут навіть він доклав до цього руку все ж таки, тому що тут людина, яка долучається для того, щоб розширити можливості. Тож я б більше сказала, що він безпосередньо брав участь в процесах, які готувалися на Курщині. Ну, тобто він в темі, в дуже таких в дрібних нюансах навіть він розбирається і в планах, і в намірах, і в всьому іншому. Навіщо кажуть, що він не знав? Ну, тут кажуть так для того, щоб затримати його в спокої, ну, тобто, щоб його до цього на сьогоднішній день ніяким чином не притягувати і він був у безпеці, отак я скажу.